Друзі, привіт! На зв'язку Ivan Kulikov, автор проекту Life Business. А в цьому відео я хочу поділитися з вами дуже класною технікою, чи лайфхаком, чи фішкою, як отримати довіру, так, кредит довіри від ваших нових підписників, які щойно потрапили в вашу підписну базу. І вперше я зустрівся з цією технікою, коли зареєструвався в компанії Zapier. Звичайно, що це компанія, там обличчям цієї компанії не є одна особистість, так? А це є ціла компанія. І коли я реєструвався, ну, я очікував отримувати такі листи шаблонні, корпоративні, як це зазвичай прийнято. Проте, коли я отримав листа одразу після реєстрації, воно мене дуже вразило. Чому? Тому що воно було оформлено, ну, настільки просто, що склалося враження, що його мені написала звичайна одна особа. Так? І це підкреслювало якраз от перше речення, вступ, те, що мені було написано: "Привіт, це Вейд", не пам'ятаю, як його звали. Вейд, я є директор компанії Zapier, і він коротко представився, написав там декілька слів про себе, дав одне-два посилання на сайт і побажав гарного дня. Друзі, це вразило мене настільки, що, незважаючи на те, що я реєструюся у різних багатьох там сервісах на сайтах, тому що так, я слідкую за розсилками, але це мене також вразило, і я впевнений, що це вражає більшість звичайних людей. Тому що вже люди звикли, що, реєструючись на якомусь сайті, вони будуть отримувати, скоріш за все, якісь шаблонні, якісь однотипні листи. Так, я зараз не говорю про сам контент, я про зовнішній вигляд самого листа. І якщо у вашому випадку це є компанія, так, обличчя є не ви як особистість, брендом є компанія, то це дуже класно може працювати, тому що ви як мінімум вразите ваших читачів вашим підходом, якщо ви зробите наступне. Тобто зробіть так, щоб перший лист привітання висилався звичайний лист, який не відформатований, в якому нема жодної картинки, так? А в розсилках це називається plain text, тобто звичайний лист, не HTML, не графічний текст. І отримуючи такого листа, відправляючи такого листа, представляєтесь як звичайна особа, як людина, нібито ви сидите за своїм комп'ютером, так, і пишете листа у вашому там Gmail поштовому клієнті чи Яндексом, яким ви користуєтесь, нібито ви робите і пишете цього листа вашому якомусь хорошому товаришу, так, чи друзям вашим. Але Суть у тому, щоб цей лист виглядав, ніби це звичайнісінький лист, а не лист, який відправляється із сервісу розсилок. Чому? Тому що сьогодні вже не здивуєш нікого, якщо в листа вставите ім'я, так? Якщо цей лист буде персоналізований, то люди настільки вже не ведуться, бо більшість людей розуміють, що листи відправляються автоматично через відповідні сервіси розсилок. Тому, друзі, подумайте, як ви можете це використати якомога ефективніше, якомога якісніше цю техніку, так? До речі, повертаючись до прикладу із Zapier, перший лист прийшов звичайний, так, такий не графічний. Далі пішла ціла серія автоматизованих таких графічних, корпоративними кольорами, з банерами, з кнопочками. Так, те, що я очікував отримувати одразу, те, що люди вже сьогодні очікують отримувати. Але через 2 тижні, коли цей аккаунт, так, коли зареєструвався у Zapier, там іде 2 тижні, вони дають преміум аккаунт, а далі він переходить у статус free, звичайного безкоштовного. І цей Вейд, він мені знову написав: "Привіт, це знову Вейд, я хочу тобі всього лише нагадати, що сьогодні закінчується твій аккаунт, і ти втратиш там можливості преміум якихось фішок". Тобто він знову таки про себе нагадав. Звичайно, що це налаштовано в сервісі розсилок, звичайно, що це автоматизація, звичайно, що я це розумію. Проте сам підхід, він мене все одно вразив, так? Тому що і надалі я очікував отримувати такі яскраві, кольорові корпоративні листи. Тож, друзі, подумайте, як ви можете це використати. Я впевнений, що якщо ви це зробите правильно, то ваші читачі будуть вражені. Так? І ще остання порада, так, якщо ви навіть пишете від себе листи і ви завжди писали звичайні листи, то, ну, я сподіваюся, що ви це і так робите. Пишіть листи звичайною тією мовою, якою ви користуєтесь. Не потрібно намагатися якось справити враження додатково. Просто ніби ви пишете своїм якомусь своєму товаришу. Так? В одному із попередніх відео я говорив якраз про важливість мати такого аватару, кому ви пишете оцей один лист. Тому, друзі, користуйтеся, і якщо це класно спрацює у вашому випадку, то я буду радий дістати від вас якесь повідомлення, що у вас це класно працює. А на цьому все. Те, що я хотів сьогодні вам розповісти. Якщо відео було корисним, тисніть лайк, поширте його і підписуйтесь на мій канал, на мій Facebook, на мій Instagram, все, де ви бачите всі посилання на мої профілі в соцмережах. Усюди підписуйтесь і будете отримувати ще більше таких корисних відео. А у нас, до речі, не знаю, чи помітили ви, у нас зараз цвіте сакура, у нас тут дуже гарно. Ось, на цьому я буду завершувати. Гарного вам дня і до зустрічі у слідуючих відео. Бувайте!